О, вітаю! Це Валерій. Та, в моєму житті за останні 2 місяці відбулись зміни різні ситуації, випробування і натхненні такі події. Та розкажу, з чого почалося. Вирішив робити по життю далі те, що від мене хоче Бог, ну і моя душа. І знадобилося 12 днів, щоб своє направлення знайти. Знайшов через відео, потім знайшов майстра, згадав, що я його знаю, одразу довіра, одразу матч. І це майстер з масажу. Тобто я за ці дні вивчився на масаж, називається ладання, масаж глибокий на все тіло. І зараз да, це моя нова діяльність, нова професія. Ось такі методички, ось такий сертифікат отримав. Прекрасний. Да, вже маю досвід. Тому потрошку буду розказувати, може, якісь корисні поради. Буду ділитися, як відбувається ріст в цьому напрямку. І, звісно, запрошую на сеанси. Я зараз в Кременчуці більше буду. Да, всім, кому цікаво повзаємодіяти у темі тіла, здоров'я, масажу. Це може бути і просто люди, які готові пройти масаж на регулярній основі. Або це може бути майстри масажу. Ми можемо обмінятися досвідом, один одного ще дорозкрити, використовуючи різні техніки, да, яких є багато, і слава Богу. Ось така в нас є кушеточка. Кого цікавить, звертайтеся, а я тут ще буду проявлятися і надалі. Дякую, радий поверненню. Радий всіх бачити. Пишіть коментарі просто так, особисті. Я за людей, я за те, щоб всі були здорові, щасливі і робили те, що Що хочуть всім тілом, всіми клітинами, всією душею. Що ж, на зв'язку. Па.